Лікарки Стефанії Войтович. Сьогодні тут зібралася уся її велика родина, щоб привітати із днем народженням. дев'яносто – саме стільки виповнилося городочанці. Хоча по її зовнішності й не скажеш, вік видають лише зморшки, але іменинниця, як і півстоліття тому, енергійна та працьовита.
Картоплю садимо, вона вирощує сама помідорки, огірочки, розсади самі, сама, все сама, перчик, все є. Тобто я її трошки зупиняю, але можу зупинити тільки по кількості, а воно має бути все. Тобто так. І мені здається, що поки є ця енергія, поки вона, мені каже, з землею от зараз дуже близька, і вона каже, що вона лікувала раніше діток, тепер вона лікує рослини, тому що і вони теж хворіють. <laughs>
Усе своє життя пані Софія присвятила медицині. Це була її мрія і покликання. Хоча, як зазначає сьогодні, праця була не з легких, особливо на початку її кар'єри.
В шістдесятому році дуже була велика смертність. І оце на таку, на таку біду я приступила до роботи. По чотири чоловіка було так, що вмирали за сутки. По чотири дитини виносили з дитячого відділення мертвими, тому що люди настільки були неосвічені, бездорожжя було дуже. Коні топилися животами в болотах, не було доріг, не було чим доставити. Це було страх.
З часом ситуація налагодилася, і жінка працювала у задоволення. На заслужений відпочинок пішла аж у вісімдесят два роки. Сьогодні її колеги розповідають про пройдений шлях разом зі слізьми на очах, бо дуже сумують за своєю досвідченою і мудрою колегою.
Людина вона ну, дуже хороша, вона і навчити, і посварити, і, і показати. Все це було, все це було. Ну, я їй дуже вдячна за ті роки, які я з нею пропрацювала. Ми з нею пропрацювали, так би сказати, душа в душу.
Із днем народженням Софію Войтович вітають не лише рідні. Двері її будинку у цей день не зачиняються. Спершу прийшли представники місцевої влади, ветеранської організації та депутат Хмельницької облради.
Хочемо вам подяку від міської ради в такий день, подякувати вам за вашу роботу. І ну, основне, щоб ви були здорові, щоб ви, вас діти, внуки, щоб вас радували, щоб ви ще довше, ну, на сто років приїдемо обов'язково. Будьте, будьте здорові.
Потім ювілярку зі святом вітали колеги. Вони несли квіти, подарунки, солодощі і адресували їй сотню слів привітань, які розчулювали присутніх до сліз.
Дякую вам щиро, дякую всім, що прийшли ви до мене, що ви мене пам'ятаєте, що мене поважаєте.
Всіх благ.
Я вам дуже щиро дякую.
Тільки не
Не
І
плачте, все
плачте.
бажаю вам, бажаю вам дожити до Богу, яку і мене пережити.
добре, все добре.
Як розповідає донька пані Софії, у своїх дев'яносто її мати почувається добре і намагається йти нога в ногу з часом. Нещодавно навіть почала користуватися соціальними мережами.
Ну, через приват вона платить все, ну, тобто якось так. І вона каже, що ну, треба, треба тренувати розум, треба, ну, працювати головою.
Виховала пані Софія двох дітей, має трьох внуків і двох правнуків. Сьогодні вони часті гості в її домі, але проживає жінка сама і молить Бога про здоров'я, бо не хоче нікому завдавати клопоту.